У марних спробах нестримного будівництва понтонних мостів у Глушковському районі Курської області втратив свою боєздатність 69-й гвардійський червонопрапорний окремий Могильовський ордена Кутузова другого ступеня морський інженерний полк Балтійського флоту.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Полк був сформований у 2014 році шляхом злиття трьох окремих батальйонів – інженерно-саперного, морського інженерного та понтонно-мостового. І ось після знищення мостів через річку Сейм у Глушківському районі Курської області саме 69-й окремий морський інженерний полк відповідав за наведення понтонів та порятунок від оточення підрозділів 56-ї піхотної дивізії. Але завдяки ударам Збройних сил України він втратив понад 50% власної техніки. Тепер питання з евакуацією 56-ї піхотної дивізії стоїть руба. Вони зможуть перебиратись через річку лише на качечках та надувних матрасах, кидаючи на лівому березі Сейму власну техніку. Ну якщо їм тільки не підтягнуть ще якусь роту чи батальйон на утилізацію.
Усі визначені завдання Курської операції реалізовуються. У цьому запевнив президент Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. За його словами, наразі на Курщині найбільше поповнення обмінного фонду.
Дуже важливо, що абсолютно всі визначені завдання нашої Курської операції реалізовуються. Дякую за це кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які залучені. І станом на зараз ця наша операція продовжує бути найбільшим поповненням обмінного фонду.
Власне, про це та інше поговоримо із генерал-лейтенантом, ветераном зовнішньої розвідки України Василем Богданом. Пане Василю, я вас вітаю.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Отже, в одному з інтерв'ю президент Зеленський днями сказав, Україна утримуватиме захоплені території Росії, допоки не змусить Путіна сісти за стіл переговорів. А Зеленський каже, що представить цю пропозицію ще й нашим міжнародним партнерам, таким як Сполучені Штати Америки. Чи бачите ви на сьогоднішній день такий крок раціональним?
По-перше, треба дати загальну оцінку ситуації, яка складається у нас і в світі загалом. І тут я хотів би дещо алегорично оцінити цю ситуацію. Таким чином, що допоки на північноамериканському континенті в одній із лідерських країн бодаються слони і осли за імператорський трон, Російський медвідь-шатун роздирає на частини Україну і готується це зробити з усім європейським континентом. Тому всі дії, які здійснює Україна і її збройні сили, залежать, на жаль, від тих подій, які відбуваються в окремих лідерських країнах і, зокрема, в Сполучених Штатах Америки в цілому. А те, що ця операція, цей сирський прорив, це, будемо так говорити, вершина військового мистецтва, тут немає ніяких сумнівів у тих людей, які об'єктивно і здраво оцінюють ситуацію. Безумовно, що і Генеральний штаб, і Верховний головнокомандуючий покладають великі надії на те, що там зробили і роблять Збройні сили України. І незважаючи ні на які там такі піжонські, пітерські заяви Путіна про те, що там якась банда, якась шпана і так далі, і так далі, і до 1 жовтня їх треба звідти витіснити, це сильно дошкуляє Кремлю через те, що туди вже перекинули понад 60 тисяч особового складу російських збройних сил, а це і військова техніка, і боєприпаси, і бронетехніка, і так далі, і так далі. Тому, безумовно, що незважаючи на ті проблеми, які є на Донецькому напрямку, все-таки там утримують наші в основному фронт, не дають прорватися ні тактично, ні стратегічно. Цей <clears throat> напрямок, він має величезне і внутрішнє значення, і міжнародне, тому що це дозволяє Україні засвідчувати свої спроможності, свої потужності і сприяти тому, щоб нарешті після отримання всього того, що потрібно Україні від партнерів, і доопрацювання і випуску своєї мілітарної продукції, здійснити ті заходи, які дозволять посадити Путіна за мирні переговори і досягти справедливого миру. Тому, безумовно, як би зараз тяжко не було, в ситуації, коли Україна піддається масованим ракетним атакам, і Київ, і Полтава, і Львів, і Кривий Ріг, і Суми, і Запоріжжя, і Миколаїв, і Херсон, і все таке інше, все-таки є спроможності, є потужності для того, щоб давати гідну відсіч. Але з іншого боку, все-таки ми повинні усвідомлювати і те, що наші партнери ще недостатньо нам надають ту допомогу, яка вже узгоджена, не поступає в повній мірі і в повній кількості те озброєння, які нам обіцяли і про яке вже домовились. І тому в певній мірі, я не загострюю ситуацію, але от таке споглядання, безумовно, воно, будемо так говорити, некоректне, м'яко кажучи, ну а по великому рахунку це непорядно з боку наших партнерів, особливо останні там десь тиждень польська сторона починає нас закликати до того, що ми там невдячні, чи хтось там що сказав про волинську трагедію, про операцію «Віслу» і так далі. Я хотів би нагадати польським партнерам і про те, як генерал Безручко захищав від Тухачевського Варшаву і захистив, і про те, як Пілсудський здав Петлюру, підписавши угоду із Леніним. І зараз Україна тримає фронт, бо якби впала Україна, за нею пішла Польща, Центральна і Східна Європа і так далі, і так далі. Тому в даному конкретному випадку, я думаю, що ми, українці, вдячні, але не треба нам колоти очі тим, що ми зробили, що ми говоримо, тому що ми нація гідна, достойна, і ми маємо право голосу говорити про все, в тому числі і про дії окремо наших партнерів, якщо вони нам намагаються щось таке всунути з приводу наших якихось обов'язків, вини і все таке інше. І я розумію, що і в тій же Польщі, і в ряді інших країн насуваються там вибори, то президентські, то парламентські, але все-таки треба тримати гідність, мати честь, і якщо ви заявляєте про підтримку, то підтримуйте так, як треба, і усвідомлюйте і свою відповідальність, і вдячність за те, що зараз Україна тримає фронт не тільки європейський, а й глобальний демократичний фронт.
Пане генерале, почули. Дякуємо вам за інформацію і думки. Трошки обмежені у часі. Обов'язково наступного разу поговоримо більше. Генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України Василь Богдан був з нами цієї миті.